Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини регіону. З вами в студії Дар'я Стельмашук і в мене вже готовий перший випуск. Дніпропетровськ приймає форум центрів допомоги учасникам АТО. Організатором форуму виступила Дніпропетровська облдержадміністрація. Саме тут відкрили перший в Україні центр допомоги учасникам АТО та членам їх сімей. Вчора в Дніпропетровській облдержадміністрації було багатолюдно. Тут зібралися представники центрів допомоги учасникам АТО з різних куточків України. Під час форуму вони поговорили про те, як найефективніше вирішувати питання воїнів. Представники Дніпропетровщини поділилися своїм досвідом з гостями. Всі напрацювання передали в адміністрацію президента. Місяць тому в адміністрації президента зустрілися активісти з усієї країни. Тоді і прийняли рішення перенести досвід Дніпропетровщини на інші області і створити в них центри допомоги учасникам АТО. Ми раді, що країна з таким ентузіазмом зустріла нашу ініціативу. Допомагати захисникам – це завдання номер один для кожного мешканця України, для кожного представника влади. Створюючи центри допомоги учасникам АТО, ми ні на секунду не сумнівалися, що все робимо правильно. Тепер ми з гордістю ділимося нашим досвідом з іншими областями, зазначив голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентин Резніченко.
В июне 2015 года Днепропетровская область первая в Украине открыла Центр помощи участникам АТО и членам их семей. За эти полгода наш центр сделал огромную работу. К нам обратилось более 2000 военнослужащих и их близких. Оказана им помощь как юридическая консультация, решение социальных вопросов, медицинское лечение. А также мы включили оперативно в работу все профильные департаменты управления, которые связаны с областной администрацией, открыли 22 районных центра помощи. Нашу работу заметили во всей Украине, начали обращаться как волонтеры, так и областные администрации. И месяц назад в администрации президента была встреча активистов со всех областей, и было принято решение о создании в каждой области центров помощи участников АТО.
У цей день гості з 12 областей, з Києва та з Дніпропетровська зустрілися за одним столом в обласній державній адміністрації.